Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про радіаторні крани Carlo Poletti, а саме які вони бувають кольорів та які в них бувають підключення. Так, почнемо наш експрес-огляд з прямого крану, який використовується на лінії подачі теплоносія. Він має універсальну конструкцію. Цим краном ви можете регулювати потік як вручну, так і в автоматичному режимі за рахунок термостатичної головки, попередньо від'єднавши встановлений регулюючий механізм. Тут ми бачимо хромоване покриття, під'єднання півдюйма до радіатора з ущільненням. Додаткова внутрішня різьба для під'єднання до системи, так само і на зворотню лінію. Встановлюється відсікаючий кран також в прямому виконанні. Далі у нас є варіант в кутовому виконанні. Тут ми бачимо кран для під'єднання до системи опалення. Він має різьбу М24 на 19, що дозволяє використовувати затисну гайку. Ось гайка. Завдяки цьому можна під'єднати мідні трубки, металопластикові також, або будь-які полімерні труби. У даному крані встановлена мідна трубка, яка затискається, відповідно, цей кран є термостатичним. На ньому вже встановлена термоголовка, яка дозволяє в автоматичному режимі регулювати температуру в приміщенні. На зворотній лінії також кутовий кран з різьбою М24 на 19. До нього затиснута трубка діаметром 15 мм. Далі ми розглядаємо такі самі кутові крани, але вже пофарбовані в білий колір. RAL 9016. Кран ручного регулювання дозволяє керувати потоком теплоносія вручну, також на зворотній лінії. Встановлений відсікаючий кран. Під затисну гайку для трубки пофарбований також білий колір. Також тут ви можете бачити термостатичний клапан, на якому демонтовано захисний ковпачок, а замість нього можна встановити термоголовку. Далі, у цій серії присутній колір RAL 9005, матове чорне покриття. Це досить популярний колір, як і білий. На даному радіаторі, який ми розглядали раніше, таке регулювання є зручним та функціональним. І так, підсумовуючи все вище зазначено, скажемо, що крани Carlo Poletti бувають як в хромі, в білому, так і в чорному матовому. Вони також є в кутовому варіанті або в прямому. Вони підключаються півдюйма або М24 на 19. А також вони бувають з термостатичною головкою або з ручним керуванням. Також не забувайте, що ці крани будуть підходити не тільки для радіаторів, але й на рушнику сушарки. А на цьому у нас сьогодні все. Дякую за вашу увагу.